Конкурс вертепів пройшов дев'ятого січня в Народному домі Червонограда. Взяти участь у ньому виявило бажання п'ять колективів. Щоправда, на сцену вийшло аж три. Vertep у постановці учасників драмтеатру імені Лесі Українки Народного дому Червонограда виглядав солідно. Дорослі актори-аматори впевнено трималися на сцені, відчувався великий досвід і любов до національних традицій.
Я із Києва, великий Володимир, князь Хреститель, йду вклонитися дитяті і несу дари багаті. Я прийняв Христову віру, бо глибоко й щиро віру в силу цих святих ідей, віру в те, що Україна ще підніметься з руїни, зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, християнська, справедлива і щаслива. Дзвони дзвонять по Україні, всіх усіх скликають, дітей своїх українців, що в світі блукають. Ой, нашого люду по світу багато, та є у нас батьківська хата тепер. Гей, чуєш ти, сину? Зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. До вечері, до матері, до куті, родини, до вертепу, до колядок, дзвін наш хай прилине.
Я від Галича й Волині, король Данило. Щиро нині Сина Божого вітаю від народу мого краю. Тож співаймо, веселімся, та Ісуса всі благаймо, щоб Він край благословив, древній наш і юний Львів. Львів сьогодні це столиця духу, звичаїв і мови. Тож співай і веселися, древній наш і юний Львове.
Я Хмельницький Щегелина, гетьман всеї України. Іду Ісусові вклонитись За народ наш помолитись, аби кожний твердо знав, в Україні він є пан, не табачник укрофоб, що терпить його народ. Хто ж за гречку продавався, з України насміявся, зрадив ближніх і дітей, в Україні він чужий.
Від Мазепи, від Івана, низький вам уклін і шана. Я прийшов до вас очищений від скверни і від бруду, до української держави, до чесного люду. Довго нас ярмі ярмили, та настали нові сили, і настала вже пора, скинули ярмо Петра.
Добре, що я вас тут маю. Зараз я вас покараю. Ей, ви вої, всіх зібрати і в Сибір повисилати. Не поможуть їм морози записати в колхози. Що нема? Не вернулись із Чечні чи Афганістану? Враги народу. Тут би здався Берію Їжова воєвода.
Чого кричиш, бусурмане, що Бог народився? Цілий світ розвеселився, лиш ти один засмутився. Не смутися, клятий враже, ось тобі заплата, яку ти з давен давен чекав і дочекався, аж тепер тобі кінець буде. Народ стане проти тебе і народ засудить.
Ага. Смерть, смерть, де ти є? Всім їм голови зітни. Отак.
Е, е, о, я косила їх в германську, в революцію, в гражданську, у двадцяті голодні тридцяті. Я косила їм репресивні сорокові п'ятдесяті. Ой, накосилась і стомилась. Іроде, е, ходи но сюди.
А. Е. Е.
Ходи но сюди. Ходи но, ходи но сюди.
Хе-хе-хе. Дайте ж людям ще пожити. Та й мені пора спочити.
Ага, ага, пора, пора.
Я до тебе так привикла. Іроде, я так до тебе вже при- привикла, що візьму тебе до пекла.
Сьогодні весела новина. Пречистої Діви Марії народилась маленька дитина. Прийшли ми вам навінчувати, прийшли ми вам всю правду сказати. Може, в вашій хатині хто гірко сумує, а може, кого бракує. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Кого бракує, не забувайте. З Ісусом на сіні Христос ся рождає, Христос ся рождає, весь світ звеселяє. І ми вас вітаємо з Новим роком, бажаємо вам щастя за кожним кроком, щоб в вашій хатині все було мило, і сонечко, щоб завжди гарно світило. У вашу хату, під вашу стріху ми всі сьогодні несемо веселу втіху, бо в ваших хатах Бог пробиває, Христос ся рождає.
Наступні два колектива за віком були ще зовсім юні. Учні загальноосвітньої школи номер чотири розіграли свою різдвяну виставу щиро по-дитячому.
Дещо старшими були учасники вертепу парафії Української греко-католицької церкви святого великомученика Йосафата. Їхня вистава вражала веселими сценками за участю нечистої сили, корчмаря Мошка та його дружини Сури.
Ай, вай, вай, то скільки люду ж! Буде торги много суду. Може, щось уторгую, а то й продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократу, демогаду і бо так угодно Богу.
О ні, того не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой! Що то за крики? Ліпше йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Чи не ліпше в корчмі пити, закусить і відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна. Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.